Мої ні у переписці. Я не скажу, що мене напрягають ці люди, які так переписуються, або мені некомфортно, неприємно, незручно з ними переписуватися. Ні. Просто коли я бачу, що люди так переписуються, у мене запитання, чому? Чому вони роблять ось так? Наприклад, номер один — це скорочення, тобто вони пишуть пр замість привіт, норм і так далі. Ну, таких слів дуже багато. Я навіть не знала, що так можна, в принципі, скорочувати слова. І коли отак от скорочую, я думаю, боже, що це означає на цей раз? А ок — це, типу, коли ти пишеш якесь велике повідомлення, то людина, типу, в кінці така ок. І все. Наступне — це коли людина в переписці ставить багато крапок. Тобто я сама колись отак писала: блін, я не знаю, можливо, може бути, а може і не бути. Чомусь, знаєте, коли я бачу оцей от текст, я говорю, в мене думки голосом Ангелінки Official, я не знаю чого. Ось, і коли це таке величезне повідомлення на півсторінки з такими от крапочками, для чого? Щоб що? Наступне, власне, коли це багато повідомлень окремих, замість одного великого. Я пишу, коли я хочу щось розказати, якусь історію, там оце. Я пишу одним повідомленням, щоб отак не відриватися від своєї думки, отак по порядочку все розказати. А є такі люди, які, типу, привіт, відправили, що робиш, відправили. Я сьогодні там ходила до школи там чи на роботу, чи коли відправила. І ти просто заходиш кудись і дивишся, в тебе плюс 50 повідомлень, думаєш, ого. Наступне — це коли людина довго відписує. Тут я погоджуся, можуть бути різні ситуації, може в людини немає часу, ну ніхто не сидить 24 на 7 там в Тіктоці чи в Інстаграмі чи ще десь. Але коли людина спеціально, от вона заходить туди, видно, що вона була в мережі, але не відписала без причини, то це вже трошки, знаєте, напрягає. Особливо часто, може мені так не везло з друзями, знайомими, але так поступають саме друзі. Тобто вони відписують спершу тим, кому важливо відписати, а ти можеш почекати. От, типу, це якраз той варіант. Далі то коли просто лайкають. Тобто, знову ж таки, ти написала якесь величезне повідомлення, або голосове, або ну просто повідомлення, і тобі замість того, щоб хоча б щось, та хоча б вже то ок відписати, окей. Але, блін, просто лайкають і все, і виходять. Незрозуміло, чи та людина, чи може випадково, чи вона зрозуміла взагалі, що я хотіла розказати. Чи, ну, абсолютно ніякої зворотньої реакції. І останнє — це коли багато помилок. Я не кажу про дітей, тобто я колись сама, я ще переписувалася російською, ну, типу, ВК, оце я писала замість «єщо, єщо» через О, і такі всякі словечки. Я сама такою була, тому ні. Але людина доросла, яка хоча б якісь елементарні знаки має ставити, або елементарно слово написати правильно. Це воно трошки, знаєте, ну важко переписуватися, чесно. І знову ж таки, я не кажу, що я така ідеальна. Я нещодавно тільки дізналася, як пишуться там слова, які я просто ціле життя писала неправильно. Це, ну, типу, я не скажу, що це нормально, але це є таке. Тому не сприймайте на свій рахунок. У коментарях я чекаю ваші ні на рахунок переписок. І ось інстаграм, кому цікаво, можете перейти підписатися. Пока!